Моя мати казала мені, синок, літай по ночах низько і помаленьку. Тому я склепав собі чоперок, точно знаю. Тра слухать неньку, запасаюсь болтами і гайками. Буду байкером, буду байкером, самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером. Буду байкером. Мій татусь казав мені, ми, синок, врешті землю прикрасимо квітами. Ми ж як прадіди рулимо до зірок на планеті. Можливо, Юпітері. Запасайтесь болтами і гайками на Юпітері. Рулять байкери з самогоном, травою і лайкою. Рулять байкери, рулять байкери. Моя бабця співала мені пісень, я й досі пригадую веснами, що коли навіть в родині ти сам як пень обростаєш братами і сестрами, обростаю Петрами і Гальками. Буду байкером, буду байкером, самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду, буду байкером. Моя мати казала мені, синок, літай по ночах низько і помаленьку.
Замчали до Горіхіва. Оріхів. Оріхів. А чого не, орі... не горіхів?
Ну, мусор тоже, понятно, вывезли. Ну,
Так що мчимо далі.
Їхали, їхали. Перед Приморськом така гарненька зупиночка. Така патріотична зупиночка. Попробували проїхати. А воно то все сипеться. Все грузне. В общем, ми проїхали вот туди, метрів п'ятдесят ще вперед. Еле розвернув я моцика і приперли назад. Ну а так взагалі, конечно, тут красиво.
Ні, не посадиш гітарну деку на тугі болти. Моя хата з краю далеко не доплюнути. Буде день і буде всесилля за умови, що ніч тебе посидіть спокійно, не умовити, ні. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою. На велелюдних літніх бульварах в межі города, якби нам не профестивалить свою молодість, щоби все розказане нами, як невдахами, підіймалося над дахами, птахами. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою. На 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 на. На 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 на. На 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 на. На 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 на.